Минулої суботи всім охочим випала нагода стати учасником унікальної для України акції Дня відкритої астрономії. Її мета – популяризація науки про небесні світила. Проект було започатковано 3 роки тому у Москві. Відтоді він охопив 20 міст Росії. Вирішивши провести пізнавальну акцію у Києві, організатори і не сподівались на таку велику кількість прихильників астрономії у столиці.
Планировали провести, думали, что проведем тротуарку, ну то есть тротуарка это 50-70 человек. А у нас на сайте уже записалось к этому времени уже несколько тысяч. Единственное, нас, конечно, сейчас погода немножко подводит, небо затянуто.
Нічне небо столиці вперто не давало подивитись на зорі та ховало їх під густою ковдрою хмар. Натомість учасники проекту милувались прекрасними краєвидами Києва та повітряними ліхтариками.
Щось погода трошки, ну ніяк, дуже хмарно. Зранку було краще, мабуть, видно.
Хмари дуже затягли небо. Будемо сподіватися, що до 11 годин вечора ще все розвіється, але чомусь у мене песимізм.
Але організатори Дня відкритої астрономії не впадають у відчай. У листопаді, якщо дозволить погода, планують ще раз спробувати масово помилуватися зоряним небосхилом. Денис Овчаренко, Денис Кладов, телеканал «Київ».